Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Верхова їзда в цій країні завжди була приводом для молодих аристократів зібратися разом, щоб побудувати близькі стосунки, для збору інформації та вибору коханця. Це нічим не відрізняється від пікніку. Коні для них лише ширма. Такий собі різновид клубу по інтересам. Минулого разу я залишила погане враження на королівському банкеті, тому цього разу я маю отримати максимум користі для себе.
Боже мій, леді! Ваше здоров'я вже відновилося? Яке щастя! Я чула, що ви захворіли, тому дуже хвилювалася. Хотілося б відвідати вас, але боялася, що вам буде незручно, тому не змогла.
Для мене це не було б незручністю. Дякую вам велике, що турбувалися про мене.
Вам пощастило, що ви одужали, чи не так, Мадлен?
Як може кінь робити такі щенячі очі? Дійсно, вона подруга дитинства головного героя, тому є особливою. Всі думають, що я зайняла місце Фреї. Вони дуже добре навчені коні, так що ви можете обрати ту, яка вам більше подобається. Крім тих, що в стійлі праворуч. А коні там... На них може їздити тільки мій брат. Он як.
Але чи не надто важко їй буде їздити на конях? Леді тільки одужала.
Вона не буде довго їздити, так що це не повинно бути тяжко, але якщо ти не проти, я виберу тобі найспокійнішу з них. Седріку.
Так.
Найспокійніший кінь? Це який? Чому навіть коні до мене так ставляться? Між іншим, ви мені теж не подобаєтеся. Ні, навіть в конюшнях я...
Айзеку, доброго ранку.
Ще так рано, а вже так голосно. Що ви тут робите?
Сьогодні в нас запланований вихід з твоєю чарівною дружиною. Якщо тобі нудно, можеш до нас приєднатися.
Що?
Ви сьогодні так неймовірно виглядаєте. Куди ви йдете?
Сьогодні в мене вихідний, тому я нічого не роблю.
Тож, що ти тут забув? Я маю намір вибрати коня для участі в скачках. Ви не хотіли б піти зі мною?
Я зайнятий.
Ти сказав, що нічого не робиш хвилину тому, плутаний йолопе. Ем, я можу обрати будь-якого коня тут?
Ви знаєте, як їх вибирати?
Ні, у мене на таке око не накидане. Ось тому я і закохалась в тебе, точніше, зробила вигляд. Лікар Сергій сказав, що все добре.
Тож ти можеш обрати коня для Рубі. Ми з Фреєю підемо першими.
Але Елен.
Що? Ходімо. Почекай, почекай, Елен. Вони пішли і залишили нас цим чудовиськом? Ви, вибачте, через мене ви... Мені краще піти додому.
Куди ви? Седріку.
Так, ваша світлість.
Ти можеш іти.
А?
Вийди звідси.
Так, звичайно. Чому ти його вигнав? Тут залишилися лише я і він. Ненавиджу конюшні. Особливо я ненавиджу їх, коли залишаюся наодинці з людиною, в якої відсутні співчуття. Як в минулому житті, у цьому житті також.
Ти знаєш, в чому твоя помилка?
Тому що в обох життях я пройшла через однакові ситуації, від спогадів яких волосся стає дибким. Ні, я не дам перемогти моїм старим психологічним травмам і зруйнувати все, чого я досягла. Тож я мушу триматися.
Отже, у вас дивний вираз обличчя. Я казав тобі не ревіти. Гаразд, проїхали. По-перше, підійдіть сюди. Підійди сюди, мерзенна дівко. Потримаєте ось це. Хутко підійшла сюди. Він дурний, тому тільки так його можна контролювати. Ти ідіотка, яка не знає своєї особистості і не знає, як відповісти. Для тебе підходить лише таке покарання.
Все гаразд, все гаразд. Я сказала, що кохаю Айзека. Я зможу це витримати. Мене ж вже били багато разів в минулому, так?
Він виглядає агресивним, але насправді спокійний. Що ви робите?
Пробачте, я скоїла смертний гріх. Це все моя провина. Я не знала свого місця і поводила себе неналежним чином. Я абсолютно безнадійна.
Ви.
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.